Так, ніяк не можемо вийти відсюди. Тільки виходимо і знов щось трапляється. І це в нас трошки новиночка сьогодні, друзі. До речі, була в планах їх знайти, але не попадалися. Але ось вона. Рядовка лиловонога, тобто синеножка. Не дуже прям такі красиві, якісь життям побиті трошки біля дороги і травою їх ну, не могли вони вибратися, в общем. Ось така одна. Муравей там повзає. А це одна чи дві, я навіть не можу. Ага, це дві. Вони якось, бачите, як цікаво, не могли осилить підйом із цієї трави. В общем, три синеножки ще ми знайшли. Теж травою були прикопані, але трошки молодші. Зараз покажу, це повинні бути красивіші. О, це красені. Бачите, яка лілова ножичка з синівою. Така от шляпочка. От у молоденьких грибочків така вона, ну, приємного темненького кольору. Бачите, тут їх навіть не два, навіть трошки три. Ось дивно, зазвичай ці ліловоножки, синіножки великими колами трапляються. Сьогодні 1, 2, 3, більше немає. От ще одна величезна потрапила до нас, потрапить до кошику. Дивіться, яка гарна ноженця синя. Ще називають цей гриб рядовка двокольорова. Ну, тому що шапинка зазвичай звичайного, спокійного кольору, бежеватого такого, бачите. А ніжка дуже часто от ярко лілова. Гарний грибочок.